Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Інформаційна агенція Reuters виклала публікацію там, де посилається на свої анонімні джерела, які знайомі із перемовним процесом між Сполученими Штатами та росіянами, і вони говорять про те, що однією із умов і поступок, на які готові піти росіяни, це використання своїх заморожених активів. А я нагадаю, що зараз близько трьохсот мільярдів доларів заморожені у європейських, в американських банках. Це ті всі гроші, активи, які були заблоковані під час на початку повномасштабного вторгнення, які належать російським корпораціям, державним підприємствам та й загалом приватним особам, які яких вважають злочинцями, причетними до агресії, до нападу. Цима всіма коштами упродовж цих трьох років вони не могли користуватися. Ну і зараз Європа не ухвалювала поки що рішення про те, що вони ці кошти у сумі триста мільярдів доларів передадуть Україні, але ось з'являється інсайт від Reuters про те, що Росія нібито не проти, аби ці кошти вони покрили е, такі витрати, як відновлення України. Тобто вони собі прогнозують імовірне в майбутньому припинення вогню, можливо, що укладення якоїсь мирної угоди. Ну і звичайно, що Україні варто і треба буде, власне, відновлювати ті всі зруйновані інфраструктурні об'єкти, які, власне, обстріляла Російська Федерація, які вона знищила, деякі міста і населені пункти, селища просто стерла із лиця землі. На це, безперечно, треба буде багато коштів, але тут знову ж таки є підступний нюанс. Якщо ви думали, що це така собі поступка, коли раніше ми говорили, що лише так виглядає, що ми поступаємося чимось у, цими, у цих перемовинах, що тепер нібито і Росія готова чимось пожертвувати. Але ні, вони кажуть, що ось ці кошти їхні заморожені, вони, мовляв, мають піти не лише Україні на відновлення, а і на відновлення тих територій, які вони собі записали в Конституцію, тобто тимчасово окуповані українські території. Вони їх спочатку обстріляли, знищили, а тепер хочуть їх відновити знову ж таки тими коштами, які, ну, фактично вже е, Вони не мають в руках, вони фактично в руках Європи. Ну і згідно із міжнародним правом це зробити дещо важко, але, власне, реально, аби ці російські кошти, вони вже повністю перейшли для підтримки, для допомоги Україні, але Росія хоче і їх повернути. Ось така історія трапилася буквально перед нашим етером, але будемо далі стежити, як буде розвиватися ситуація, чи офіційні особи підтвердять цю інформацію. Знову ж таки наголошую, що це е, інсайт від Reuters.